Омтівю um про головне Україні. Помагає 50 государств. Це не преступлення. Окупанти починають відчувати тиск українських контратак, але здатність України проводити більш потужні наступальні операції, як і раніше, залежить від постійної військової підтримки країн з заходу. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. В кімнаті днем лежать в бліндажах вот, на готові. У Звіті також зазначається, що Збройні сили України вже намагались боротись за ініціативу на полі бою в обмежених і локальних контратаках на тактичному рівні, оскільки нинішній стан позиційної війни вздовж лінії фронту не є стабільним на невизначений час. Як звертають увагу аналітики, надходження західної допомоги на фронт дозволило українським військам стабілізувати критичні ділянки фронту. А починаючи з середини травня 2024 року, збройні сили України провели тактично важливі та успішні локальні контратаки на півночі Харківської області та на напрямку Кремінної. На фронті спокотна. Спокійно не лише через погодні умови, а спокотно через те, що ворог атакує. Атакували на східному фасі Російсько-Українського фронту, більш масштабно і досить напаливо. проводиться тактично орієння, але тим не менше, бойові сутички на півночі, Харківської області. Там, до речі, наші сили оборони мають успіх і мають змогу неповільне, але тим не менше, поступово вичавжувати ворожі сили та засоби ближче до кордону. Так, там насправді ще багато попереду роботи, але тенденція такава. Сама українські сили оборони мають можливість визначати темп та інтенсивне сведення бойових дій на цій ділянці фронту. Звісно, що на сході нашої країни ситуація докорінна інша, там ворог маючи тотальну перевагу в авіаційній компоненті, дуже потужну артилерійську підтримку, та фактично необмежений людський ресурс має перевагу на полі бою. І хоча це перевага на полі бою визначається тактичними успіхами ворожих та засобів, ти не менш тенденція досить загрозлива. Причому, якщо не ще десь два тижні тому назад, ми завели дискусію про те, що мовляв є чотири загрозливих напрямки на сході нашої держави, то зараз виявляється їх вже фактично шість а крім для для усіх відомих напрямків, зійшлося про Кураховський, Покровський напрямок на час Ярисіверський. Ще додався напрямок. Тарецький додався напрямок Куп'янський. Там так само ворог значно активізував свої дії для того, щоб вийти в притул до річки Аскіл, таким чином формуючи плацдарм на території нашої Харківщини. Будь-якому разі ми маємо розуміти, що інтенсивне зведення бойових дій не вщухає російська армія армія спромоглась. Приховано навіть для української розвитки накопичити достатню кількість ресурсів, адже хлопці, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, зазначають, що зараз проти них воюють. Серйозно підготовлений і добре екіпіровані російські сили та засоби. Можливо, ворог і скоріш за все ворог зараз задіє вже свої стратегічні резерви для того, щоб докорінно змінити ситуацію на бою. Можливо, щось ми не врахували в плані підготовки російськими окупантами тих ресурсів, на які ми не були впевнені, що взагалі ворог такі ресурси має. Але ж будь-якому разі нам робити свою справу системно та методично, зменшувати ворожий військовий потенціал. Це досягається шляхом ефективної роботи наших гармашів. До справи часто долучаються наші льотчики, представники ракетних сил та засобів. Тобто бойова робота продовжується. І все вона відбувається в рамках стратегічної оборони, в якій де-факто нині перебуває українське війська. Ситуація на фронті є такою ж, це війна на виснаження. І якщо вона триватиме ще роками, як нам вийти на Прийнятний рівень втрат для того, щоб в цій війні на виснаження не виснажувалася наша країна. Це дуже з складна і сумна статистика. Ми маємо розуміти, що ворог має набагато більше ресурсів, починаючи від людських і завершуючи матеріально-технічним. У ворога значно понижена планка відчутливості до втрат. Заглись до початку повномасштабного вторгнення у в експертному середовищі лунала думка, що для Путіна буде рівнем неприйнятних втрат, після чого він буде змушений зупинити свою агресію. Цифра на рівні 10-12 тисяч російських військовослужбовців. Понад півмільйона вже вбито російських чмобіків, і ми бачимо, що цей мартиролог щодоби зростає ще не менше на тисячу галів. Ми маємо розуміти, що навряд чи не ну, на менше восяжні перспективі, це змусить Путіна зупинити. Уби звуздох агресію, але ми маємо розуміти, для того щоб ворог за завав чим більше втрат, нам потрібні ресурси, щоб співвідношення наших втрат було не один до шести, як про це недавно говорив президент Володимир Зеленський, а один до десяти, навіть більше. Це досягається і за рахунок використання відповідних засобів артилерійського враження. Це досягається за рахунок більш масштабного використання різних технік та технологій. Одна історія, бо так само, як ми адаптуємося до нинішніх реалій війни, так і саме і ворог проявляє певну гнучкість, використовує дещо нестандартні рішення під час ведення атакувальних дій, і це знадеться знаків. Тобто фактично постійно йде змагання: змагання вищих військових керівників, змагання на оперативно та на тактичному рівні, хто кого переграє цій неймовірній за масштабами і за наслідками великої шахової партії. От Стосовно те штрати, якщо дозволити, от зараз в Ізраїлі інформація, що загинув там майор-сержант вчора в боях звати його. 21-річний сержант-майор Таллагат. Загинув він, резервіст командос в спеціальному якомусь там спецпідрозділі Маглан, він служив, і в цей вівторок він загинув під час операції в центральній. З цієї Газа -стріп. І, і ось він про нього всі знають, про це зараз говорять. І я розумію, що в нас зовсім іншої інтенсивності війна. Якби ми би про кожного нашого мастер-сержанта робили великі повідомлення, то в нас, би в принципі, і новин би інших би не було. Ми тільки б оголошували, напевно, і оголошували. Але з іншого боку, от ви кажете про те, що президент Зеленський сказав, що втрати один до шести. І ну, ми знаємо приблизно російську статистику по російських втратах. Є знову ж таки той самий UA losses, де понад 55 тисяч тільки вже похованих, похованих. І це означає, що один до шести це е, імовірно неправда. Тобто, іншими словами, це брехня. Як нам з тим бути? Я не думаю, що президент наважиться настільки е маніпулювати інформацію. Ціково вірно, що в у статистику про яку говорить президент, включається суто і виключно на наші бойові втрати, але є втрати від нещасних випадків, від якихось там поранень піспі після після поранень чи внаслідок тих чи інших дій, які не пов'язані з бойовими самодіями. Важко сказати, тема надзвичайно складна, і звісно, що тема наших втрат є надзвичайно чутливою. Но важко порахувати, якщо навіть співвідношення наших втрат до російських. Складає один до 6, то за рахунок того, що щодоби ворог втрачає 1200 своїх вояків останнім часом приблизно, то важко порахувати, скільки ми втрачаємо щодоби. І якщо навіть ця цифра відповідає тим реалям, які я на полі бою, ця цифра жахає, бо кожен за кожного з цих життів долі. Долі сімей, долі кожна, кожна окремої людини. Ми декларуємо, що життя нашого кожного нашого не є найвищою цінністю для країни, але люди Виночь в тому числі тому, що нам критично не вистачає е, певної компоненти ресурсів. Бо якби нам то не бракувало артилерійських боєприпасів, ми мали б змогу знищувати вороже світло та засоби ще в, в рамках превентивної діяльності ще на етапі їх приготування. Якби ми мали достатньо кількість засобів протиповітряної оборони, точно би з такою періодичністю не прилітали ворожі каби на наші позиції. Минуло доба 96 кабів, е, величезна кількість е, боєприпасів, які прилітають на голову наших захисників, а також на території нашого прикордоння і від тих артилерійських та мінометних артилерійських снарядів та мінометних мин міни гинуть мирні мешканці нашої країни. Це безумовно страшна трагедія. А що робити? Потрібні ресурси, ресурси, які ми можемо отримати в наших західних партнерів, ресурси, які ми можемо закупити на зовнішніх ринках, ресурси, які може можуть наша на промисловість. оборонну промисловість. це такий от. универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link-16, который позволяет пилоту получать информацию об воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой РЛС для того, чтобы обнаружить воздушную цель. За это сделают для него средства разведки, космической и воздушной.